Рош-Гашана – єврейський Новий рік, який відзначається 1 та 2 Тішрея. У ці дні проголошується царство Бога над усім світом. Рош-Гашана буквально означає «голова року». 1 Тішрея був створений прабатько людства Адам, і того ж дня він порушив дану йому Богом заборону та був засуджений на вигнання з Едена. То був перший Рош-Гашана, і тоді відбувся перший суд над людиною. З того часу щороку цього дня творить Всевишній суд над людством, визначаючи, що має статися з людьми та народами наступного року. Напередодні першого дня Рош-Гашана прийнято запалювати святкові свічки до заходу сонця. Увечері після молитви в Рош-Гашана прийнято вітати один одного «Лешана това тікатев ветехатем», що означає «Хай будеш ти записаний на добрий рік, і запис цей нехай буде скріплено печаткою». Під час першої вечірньої трапези Рош-Гашана дотримуються ряду звичаїв, що символізують бажання удостоїтися доброго нового року. Після благословення над хлібом перший шмат хали вмочують не в сіль, як завжди, а в мед. Потім беруть часточку солодкого яблука, занурюють її в мед, вимовляють благословення на плід дерева, а потім кажуть: «Хай буде воля твоя на те, щоб новий рік був добрим і солодким». Крім того, під час трапези їдять голову риби, щоб у наступному році бути головою, а не хвостом. Гранат, щоб заслуг наших стало багато, як зернят у гранаті. Страви з моркви, буряків та інших овочів, назва яких на ідіш, івриті або арамейській асоціюється з добрими побажаннями. Їдять рибу, щоб ми множилися, як риби у морі. Найважливіша заповідь цього свята – слухати, як сурмлять у шофар, що символізує коронацію Всевишнього як владики Всесвіту. Крім того, голос шофара, схожий на плач дитини, символізує крик нашої душі, що виходить із глибини серця, звернений до небесного Батька. У Рош-Гашана Всевишній судить весь світ, визначає долю кожної людини наступного року. Вчинки кожної людини ретельно аналізуються і їй виноситься відповідний вирок. Тому Рош-Гашана – свято не у звичному значенні слова. Смачні страви та ошатний одяг висловлюють невеселість, надію на милосердя Бога, який любить та жаліє своїх дітей, бажає їм виправдання на суді. Другого дня свята Рош-Гашана після денної молитви Мінха здійснюють звичай, який зветься ташліт. Полягає він у тому, що євреї йдуть до водойми, в якій водиться риба. Стоячи на березі, вимовляють молитви, в яких йдеться про властиві Богові терпимість і поблажливість, та просять Всевишнього допомогти обрати правильний життєвий шлях. Всім гарного запису в книгу життя, і нехай вона буде скріплена печаткою.